Перед початком купального сезону комунальники очистили дно міського озера від небезпечних предметів, відзначили і межі запливу буйками. Розміщені тут і рятувальні пости. У разі потреби відпочивальникам прийдуть на допомогу.
Купатися потрібно в спеціально пристосованих для цього місцях. Не купатися там, де є вода з швидкою течією, не влаштовувати в воді ігри, не стрибати з моста чи з якихось підвищень. Купатися повинно, потрібно у світлий час доби. Час купання не повинен перевищувати п'ятнадцять хвилин. Слідкувати за малолітніми дітьми, не відпускати їх самих до водойми, щоб не трапилося з ними нещастя.
Втім, містяни частіше відпочивають на стихійних пляжах. Попри ризик, на береги Бистриці влітку масово приходять і дорослі, і діти.
І там гарно, і тут гарно. Там чистіша водичка, тут інколи грязніша, але нам тут ближче, ми тут дуже близенько живемо і використовуємо це місце.
В першу чергу буйки мають бути, по-друге, вода має бути без водорослів. По-третє, мають бути пристосований пляж, тобто хоча б трава чи пісочок якийсь, якісь пару тренажерів, пару грибочків, то і все. Щоб це було якби місце е, офіційно зареєстроване як пляж, скажімо так, що люди знають, що це пляж, і мають бути урни для сміття обов'язково, щоб не кидали всюди. І таблички якісь, відповідно, попереджуючі таблички.
Таке місце для відпочинку комунальники вже взялися облаштовувати на березі Бистриці Солотвинської.
Будемо відкривати пляж на річці Бистриця Солотвинська. Це вперше ми зробили пляж на річці. Він, звичайно, що не буде такий глобальний, дороговартісний проект, тому що загалом проект, який ми отримали, були, тобто він понад вісімсот тисяч. Ми десь мінімально обмежилися, але зробили мінімальний набір тих речей, які повинні бути на пляжі. Тобто це є роздягальні, це, відповідно, буде біотуалет стояти. Це буде так само, ми поставили там такі грибочки, де можна буде від сонця сховатися безпосередньо на, на тілі дамби. Звичайно, що покосили, прибрали, там вирізали всі кущі, ну і завезли піску. Зробили два волейбольних таких майданчика.
Рятувальники застерігають, нехтувати безпекою на воді не варто, бо навіть безневинний відпочинок може обернутися трагедією. І такі випадки не поодинокі. З початку літа на водоймах області загинуло троє людей, серед них одна дитина. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.